Добрий день, друзі! У вас є фрукти, і ви не знаєте, як легко і швидко спекти фруктовий пиріг, то тоді підписуйтеся на наш канал і дивіться відео. Ми спечемо неймовірно смачного фруктового пирога на раз, два, три, без заморочок і, звичайно, із простих продуктів. І так, про все по порядку. Фрукти миємо, чистимо від шкірки, видаляємо серцевину, камінчики і нарізаємо довільними дольками. Одне яблуко або одного персика поріжемо півкільцями зі шкіркою. Це буде прикраса для пирога. Приготуємо тісто. У посудину вбиваємо яйця, всипаємо цукор і ванільний цукор і збиваємо вінчиком, можна і міксером, до утворення піни. Вливаємо сюди ж олії, коньяку, кефіру чи кислого молока замість кефіру, чи йогурта. Все перемішуємо, добавляємо масла і поступово додаємо борошно, весь час перемішуючи, доводимо тісто, щоб воно було таке, як густа сметана. Тоді всипаємо соду, за бажанням корицю та інші прянощі і відставляємо, щоб тісто чуть-чуть відпочило. Розігріваємо духовку. Тоді у посудину, у форму для випічки застеляємо пергамент, змащуємо його чи олією, чи маргарином, чи маслом і викладаємо порізані фрукти. Заливаємо їх рівномірно приготовленим тістом. Зверху тісто пирога прикрашаємо порізаними фруктами зі шкіркою. Ставимо пирога в духовку, виставляємо режим вверх-вниз на 50-60 хвилин. При температурі будемо випікати 165-170.
Градусів. І нехай пиріг печеться. Духовку ніякому разі не відкриваємо, щоб пиріг не впав. І ось пиріг уже готовий. А пахне на всю хату, аж слина тече. Неймовірно смачний пиріг. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, все буде дуже-дуже добре.